Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми з вами будемо говорити про акомпанемент. Я хочу показати вам для прикладу одну послідовність. На початку я зіграю послідовність простими акордами, і потім я покажу варіанти, як ми зможемо урізноманітнювати наші акорди, які шаблони ми можемо використовувати тощо для того, щоб потім ви змогли самі використовувати ці шаблони у своїх гітарних партіях. Отже, на початку послухаємо послідовність простими акордами. Добре, тепер дві варіації для акомпанементу, котрі я пропоную сьогодні вам, і на прикладі яких ми з вами будемо говорити і розбирати цю послідовність. Отже, ми послухали дві варіації, і зараз я хочу показати вам, що і як ми з вами будемо робити, і як я зробив сам. Добре, перший акорд соль мінор, і я використовував ось такий спосіб для обігрування. Я зіграв соль мінор, але не повний, тому що я не використовував п'яту струну, тому я її і не притискав. Далі. Для того, щоб краще перейти у наступний акорд, я зіграв акорд соль септ. Ось такий акорд соль септ. Це не звичайний акорд соль септ, але соль септ в басу з терцовим тоном. Терція, тобто нота сі. І як показує практика, що для звичайного гітариста цей акорд не завжди є зручним, тому що просто гітаристи не звикли для цього акорду, але він не можна сказати, що він дуже важкий. Ні. Просто треба звикати до нього ось так. Робити ось таку вправу.
І далі я обігрую акорд до мінор. Це такий шаблон, але про цей шаблон я хочу сказати трохи пізніше. Далі я ставлю акорд фа мажор, також у неповному вигляді, тому що я не витрачаю сили даремно. Я ставлю тільки пальці, котрі мені потрібні. Далі я граю вже знайомий септ-акорд з терцовим тоном басу, але зараз від ноти фа. І ось такий шаблон для акорда сі бемоль мажор. Дивіться, як я роблю. Повний шаблон виглядає ось так. Це мажор, далі мейдж, 6 і мейдж. Але я граю тільки першу частину цього шаблону, тобто мажор і мейдж. І ось далі, що я роблю, я граю акорд соль мінор 7. Тобто я ставлю баре, але використовую тільки 6, 4, 3, 2. Це струни. І акорд 6. Справа у тому, що є також певний такий шаблон для мінорних акордів. Зараз я вам покажу, як він грається. Це такий шаблон, де голос рухається на четвертій струні. Соль мінор, соль мінор, мейдж або соль мінор плюс 7, далі соль мінор 7 і соль мінор 6. Це такий типовий шаблон для мінорних акордів. І так само можна зіграти ось тут, в до мінорі. Але річ у тому, що тут я використовував тільки другу частину, ну, останню частину шаблону 7 і 6. А ось тут я використовував тільки до мінор і плюс 7 або мейдж 7. І ось так я обіграв соль мінор і до мінор. Там пів шаблону і тут пів шаблону. Добре. Далі.
Далі ми граємо D7, маємо акорд D7, але я зіграв напівзменшений акорд від ноти ля і ось такий D7. Це універсальний акорд, тільки не треба торкатися шостої і першої струни. Ще раз. Напівзменшений, септ, все. Закінчилася перша частина. Далі ми граємо ось так. Соль мінор і соль септ. Ще раз хочу повторити, що соль септ я беру, щоб підкреслити перехід у не в наступну тональність, а в наступний акорд до мінор. І оспівування ось так роблю. Ось так. Соль мінор, соль септ і до мінор. Це називається акорд Add 9. Далі фа мажор, фа септ, також не повний фа мажор, фа септ. І тепер ми робимо оспівування сі бемоль мажорі. Далі соль мінор. І тепер я роблю напівзменшений акорд від ноти ля, але в такому вигляді. Напівзменшений акорд від ноти ля – це просто акорд до мінор з басом ля. Але краще його розглядати як напівзменшений від ноти ля. І далі зменшені септакорди і слайд я використовував. Про зменшені септакорди є окремий урок, відео окреме. Все. Ось, сподіваюся, що це було корисно і завдання. Завдання буде дуже просте. Треба просто зіграти послідовність не в тональності вже соль мінор, а в тональності ля мінор. В такий спосіб ви будете, все буде те саме, тільки тональність ля мінор. І тональність ля мінор, вона більш поширена на гітарі, ви це знаєте. І сподіваюся, що так, це було дуже корисно для вас. І нагадаю, що цей урок записується під час війни. Дуже важливо допомагати Збройним силам України і робити все, щоб Україна збереглася як держава, як нація, щоб збереглася українська мова. Дуже дякую за увагу. Побачимо з вами на наступному занятті.